Вітаємо на ютуб-каналі магазину I'VEE. Тут ми розповідаємо про електротранспорт, трицикли, скутери, мотоцикли та електромобілі. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відеоогляди, тест-драйви, порівняльні відео та корисні поради. Тож переходимо до огляду нашого електротрицикла I'VEE Disco, який знову є у нас в наявності. Це модель, яка давно вважається однією з найзручніших у повсякденному використанні. І сьогодні ми коротко оглянемо цю модель та подивимося, що саме в ньому змінилося та чому оновлена версія стала ще цікавішою, а також зробимо коротенький тест-драйв в кінці відео. Загалом електротрицикл I'VEE Disco – це компактний універсальний транспорт для міста та сільської місцевості. Його обирають ті, кому потрібен комфорт, просте керування та можливість легко пересуватися без бензину, шуму та зайвих витрат. Традиційно почнемо з візуального огляду. По дизайну модель залишається в тому ж стилі, в стилі ретро. Компактна, акуратна, з приємними лініями корпусу. Цей електротрицикл приїхав до нас в темно-червоному кольорі, який дуже полюбився нашим клієнтам. Цей колір вдало поєднується з її дизайном та підкреслює незвичайний та цікавий стиль трицикла. Ця модель завжди була про практичність і акуратність, і в реальному житті виглядає дуже-дуже красиво. Щодо розмірів, I'VEE Disco досить компактний, легко вписується навіть у невеликі гаражі чи ворота, наприклад. Його розміри орієнтовно сто п'ятдесят п'ять на шістдесят вісім на сто п'ять сантиметрів. Це один із транспортних засобів, який реально не заважає у побуті, але при цьому максимально спрощує життя. Щодо основних моментів, це електротрицикл I'VEE Disco обладнаний безщітковим двигуном тисячу ват, тобто один кіловат. Щодо акумуляторної батареї, до неї повернемось трішки пізніше. Щодо гальмівної системи, в I'VEE Disco вона комбінована. Спереду встановлене дискове гальмо, а ззаду барабанні гальма. Це абсолютно достатній варіант для швидкостей, на яких працює цей трицикл, оскільки це все ж таки не гоночний транспорт. Шини десятидюймові три нуль нуль десять. Вони дають хорошу стійкість навіть на нерівностях та поганих дорогах. По амортизаторах спереду встановлений гідравлічний амортизатор, позаду пружинно-гідравлічні. Швиденько оглядаємо кермо. З лівої сторони керма знаходиться гальмівна рукоятка, бачок для гальмівної рідини, перемикач дальнього світла, перемикач поворотів, кнопка подачі звукового сигналу та кнопка П – паркінг. З правої сторони керма знаходиться гальмівна рукоятка, бачок для гальмівної рідини, ручка акселератора, тобто ручка газу, перемикач швидкостей один, два, три, перемикач світла, габаритні вогні, ближнє світло і перемикач ді ар – драйв для руху вперед, реверс для руху назад. І також з лівої сторони керма знаходиться спеціальний механізм, завдяки якому можна посунути найбільше сидіння вперед, щоб відкрити доступ до основного багажного відділення. Тож давайте перейдемо до огляду сидінь.
Найголовніше в цьому трициклі – функціональність. Disco має три сидіння і є електротрициклом-трансформером. Найбільше сидіння – крісло з підлокітниками, широке та комфортне, друге – середнє сидіння і найменше приховане сидіння, яке також часто називають дитячим. Щодо орієнтовних розмірів. Велике сидіння п'ятдесят сантиметрів на тридцять сім сантиметрів, висота спинки тридцять чотири сантиметри, середнє сидіння двадцять чотири на двадцять шість сантиметрів, маленьке сидіння двадцять сім сантиметрів на п'ятнадцять сантиметрів. Під середнім сидінням розташована акумуляторна батарея. В оновленій версії I'VEE Disco ми замінили акумулятор шістдесят вольт на сімдесят два вольт. Тобто тут встановлений акумулятор гелевий свинцево-кислотний сімдесят два вольт двадцять ампер годин. І це одразу відчувається під час поїздки. Цей акумулятор дає довший пробіг, приблизно п'ятдесят п'ять шістдесят кілометрів на одному заряді. І найприємніше, попри оновлення, ціна залишилась без змін. Тож ви отримуєте більше можливостей за ті самі гроші. Це саме той випадок, коли оновлення не просто косметичне або покращення функціональності і так далі. Це реальне покращення в ключових моментах комфорту та практичності в щоденному використанні. Повертаємось до огляду сидінь. Якщо середнє сидіння отак перевернути, потім скористатися спеціальним механізмом, розташованим з лівої сторони керма, про який ми казали раніше, ви зможете абсолютно зручно однією рукою посунути найбільше сидіння, крісло з підлокітниками, вперед і зафіксувати його на фіксатори. Таким чином у вас відкривається доступ до найбільшого багажного відділення, яке знаходиться позаду. Багажне відділення в I'VEE Disco – це як маленький особистий багажник, який реально виручає щодня. Туди поміститься все, що зазвичай доводиться носити в руках. Покупки з супермаркету, сумка, ліки, документи, вода, зарядка або навіть якийсь інструмент. Якщо ви їдете за хлібом, він не буде кататися, бовтатися десь під сидінням. Якщо повертаєтесь з пошти, посилка поміститься без проблем. А якщо просто в дорогу, можна залишити там те, що хочеться мати на всяк випадок. Багажне відділення закривається на ключ, тож речі не на виду і не доведеться забирати їх з собою. Просте рішення, але саме те, що робить трицикл не просто транспортом, а зручним помічником у побуті. Перед коротким тест-драйвом ще один важливий момент. Комплект ключів стандартний: два звичайні ключі і два ключі для безключового доступу. Завести електротрицикл I'VEE Disco можна як із ключа механічно, так і за допомогою безключового доступу, два рази натиснувши на кнопку блискавки на пульті. Також, як і весь електротранспорт I'VEE, I'VEE Disco обладнаний сигналізацією. Давайте перевіримо.
Тож давайте зробимо коротенький тест-драйв від першого обличчя, як то кажуть. Тож для початку вмикаємо електротрицикл, потім обираємо потрібне обмеження швидкості, будемо їхати на першій швидкості, вмикаємо освітлення, ближнє світло, вижимаємо гальмо і плавно повертаємо ручку акселератора на себе. А зараз давайте спробуємо розвернутися на досить різкому радіусі. Часто люди думають, що на трициклі це незручно або небезпечно, що не є правдою, якщо все робити правильно. Як ми вже казали, електротрицикл – це не гоночний транспорт. І головне не робити маневр на високій швидкості. Якщо пригальмувати, то навіть на крутій траєкторії можна спокійно розвернутися. І зверніть увагу, я роблю це однією рукою, бо другою знімаю. І як ви бачите, до речі, трицикл Disco вже їде двадцять один кілометр на годину, а це лише перша швидкість. А ми продовжуємо нашу благодійну ініціативу. Кожен лайк під цим відео протягом тижня дорівнює одна гривня на донат для наших захисників та захисниць. Усі кошти підуть на закупівлю дронів та необхідного спорядження. Дякуємо всім, хто вже підтримав нашу ідею лайками, і будемо раді, якщо ви також приєднаєтесь. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. Також ми будемо раді бачити вас на огляді та тест-драйві в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо щиро вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!